Оце ти вигадала. Я хочу тебе бачити.
Не чіпай, так задумано.
Зараз будеш одуватися. Іди сюди. Віка? Віка? Віка! Віка! Віка? Що за Віка! Що за хрінь?
Абонент не може прийняти ваш дзвінок. Зателефонуйте, будь ласка, пізніше.
Вікусь, ти завжди на зв'язку через свою роботу. Я зараз дуже хвилююсь. Набери мене, будь ласка.
Так, Кицю, 8 годин бублика крутити, я б просто вмерла. Ну, ти хоч нормально поспав перед дорогою?
Ти. Такое. Бредятина якась снилась, так що. А ти чого вчора поза зоною була?
Ну, я ж казала тобі, що в мене телефон розрядився. Щось рано для склерозу. Це взагалі нормально? Зранку по роботі писати в такий час. Зараз я швидко.
Я не поняв, що це за смски.
Вадім, ти в моєму телефоні рийся.
Що тобі шеф пише, що ти супер?
Ти взагалі нормальний, телефон віддай. Віддай, я сказала.
Останнім часом власник міжміської маршрутки Вадим був знервований. Хлопець обирав найвіддаленіші маршрути, щоб гідно забезпечувати кохану. Проте кожна ніч вдалині від дому приносила новий сон про зраду дружини. З кожним відрядженням ревнощі Вадима розгоралися, а сварки стали буденністю. Його мати дізналася про проблему молодої родини та порадила сину звернутися до ловця.
Я себе не на помойці знайшла. В мене вже 10 тисяч підписників. Зараз обвалю тобі рейтинг. Мої солоденькі пиріжечки та всесвітні ягідки. Що зі мною тільки що сталося, ви не повірите.
Дівчинко моя, якщо хочеш заміж, роби все, що він каже.
Що?
Наступний.
Яке заміж? Мені потрібно 100 тисяч підписників. Та ви тут всі чокнуті, навіть сторіс не запишеш.
Здрасте, Назар Семенович.
Вадим сумнівався, що захоче вивертати душу перед диваком. Він хотів піти, але потім пригадав, що Віка вже добу з ним не розмовляє, через те, що нишпорив у її телефоні, тому сів чекати своєї черги.
Добрий день. А ви ще й на гітарі бринькаєте? Цікаво, коли ви все встигаєте людей лікувати і от тут.
Проблема.
Не поняв.
В чому ваша проблема? Чи ви прийшли в жартах потренуватися?
Коли я в рейсі, мені сниться, що Віка моя жінка. Ну, що вона з іншим. Ну, ви поняли, зраджує мене, коротше.
І хто він такий, цей ваш суперник?
Я не знаю, в нього обличчя маскою закрите.
А ви не хочете змінити рейс?
А це наш.
Ну як, возіть людей Києвом, ночуйте вдома.
Та я нормальний мужик, я гроші зароблять хочу. Мужик без бабок не мужик.
Угу. Серйозно. Якщо ви знаєте, що робити, то якої поради ви від мене хочете?
Ну, щоб Віку перестати ревнувати, все.
Цікава задача. Знаєте що? А давайте так. Як тільки починаєте ревнувати свою Віку, співайте.
Що, співати?
О, Ля Донна Мобілі, знаєте?
Ні.
Ла Донна Мобілі.
Так, ви що, прикалуєтесь тупо? Ну, правду про вас кажу, що ви тупо знущаєтесь з усіх.
Співайте, співайте. Ваша справа виконувати мої поради чи ні.
Оце, за сеанс. Я пішов.
Ні-ні, ви гроші заберіть, для вас безкоштовно.
Ладон на мобілі.
Вадим навіть не збирався дослухатися до дивної поради ловця співати щоразу, коли відчуває ревнощі. Натомість вирішив стати уважним та чуйним чоловіком, якому дружина ніколи не зрадить.
Ну, пробач, я придурок.
Не треба мені твоїх квітів.
Ну, Віка.
Ти рився в моєму телефоні, це вже занадто.
Ти просто така красива, в мене дах зносить від ревнощів.
Більше не будеш погувати?
Ні, обіцяю.
Добре, скажи мені ще раз, яка я красива.
Та ти просто супер, ти бомбезна, ти така неймовірна, як сонечко, як янгулятко таке світить вгорі.
Ну, для тебе ж стараюсь. Ну що, додому?
Ти що, не можна таку красу вдома ховати? То що, спочатку кіно, а потім кафешка?
<laughs> Це я розумію, вибачення.
Пішли.
Минуло кілька тижнів.
Тут нам прямо.
Стосунки Вадима та Віки налагодилися. Вадим з особливим нетерпінням чекав дня народження Віки, щоб вразити її подарунком – золотим браслетом. Проте коштовність не справила на дівчину особливого враження. Вадим з прикрістю спостерігав, що вся увага його дружини прикута до закордонного гостя, друга дитинства Макса.
Так от, іду я по Бейкер-стріт, ну, це де жив Шерлок. Бачу, йдеш ти.
Я? Серйозно?
Угу. Я біжу, доганяю, кидаюсь обнімать, цілувати. Блін, якась незнайомка.
Та, така ж гарненька, як я.
Та ні, я б вже на ній одружився. Куди й до тебе?
Все, все, давай, припини заливати, знову мене при всіх тролиш.
Та ні, ти що? Ці англічанки мало того, що страшні, вони ще й ціни собі не знають.
Ой, не розказуй, що в тебе нічого не було. Я ж тебе знаю.
Не було, клянуся.
Було.
Так ось, коли я побачив ту незнайомку, я зрозумів, що я хочу бути саме з тобою. Тому саме з...
Зорі запалали, зорі запалали мені. Чому так зорі запалали, зорі запалали ясні?
Обалдеть. Оце так голос.
Ти як море, ти небо небо, така цнотлива і
І сонце прохолодніше за тебе.
Святкування дня народження Віки закінчилось о 2:00 ночі. Проте Вадим прокинувся рано, аби вийти в рейс.
Жесть. 6:00 ранку, а ти вже працюєш. Ти точно хочеш цей відділ міжнародних продаж?
Ніколи тобі не пробачу.
Що за пред'яви?
Ніколи тобі не пробачу, що ти не заспівав мені на першому побаченні.
Так. Ну і що було б? М?
Ну, як це що було б? Я б одразу за тебе вийшла, і ми б стільки часу зекономили. Диви. Так, це твоя сторінка, а це твоє перше відео. Ти в мене такий талановитий. Тебе треба просувати.
Та ну кому це потрібно?
Ну, як це кому? Мені. Може, я буду твоєю продюсеркою.
Я буду твоїм артистом.
Вадим вперше за довгий час поїхав в рейс із спокійною душею, тому і сни йому снилися щасливі.
Алло, Вікусь, привіт, сонечко. Ти ще не спиш?
А ти коли вдома будеш, Вадимчику?
А що таке, що сталося?
Та ні, нічого, просто хочу приготувати твій улюблений м'ясний рулет.
А, <laughs> ну окей, супер. Завтра ввечері буду.
Ну все, давай, буду ждать, цьом-цьом.
Та, бувай.
Після дзвінка дружини настрій у Вадима зіпсувався. Йому здалося, що Віка перевіряє, коли його не буде, щоб зустрітися з коханцем. Тому він попросив колегу замінити його на наступному рейсі та помчав додому.
Алло, алло, Коля.
Вадим відчиняв двері власної квартири з жахом. Він очікував застати Віку в обіймах іншого чоловіка.
Вадимчику! Вадимчику, це ти?
Угу.
Ти ж казав, ввечері будеш. Щось трапилось?
Та бусик зламався, прийшлось вернутися.
Що ти робиш?
Документи на бусик шукаю. Не пам'ятаю, де положив.
Цю, може, ти трошки давай відпочинеш, а потім по справах. Все, я на роботу побігла. На мене шеф таке велике завдання на запчастини перекинув. Таку купу паперів треба оформити. Я, чесно, не знаю, як я це встигну.
Жесть.
А знаєш, скільки людей твоє відео подивились?
Ти я і те ще?
Ага. 2689. І це за кілька днів. Прикинь, може, ще одне запишемо?
Та часу немає займатися цією білібердою.
Все. Давай.
Угу.
Вадим, щоб втихомирити свої ревнощі, перевірив усю квартиру і впевнився, що нікого чужого за його відсутності тут не було.
Вадим радів, що помилився в своїх підозрах, і вирішив зробити дружині сюрприз – подарувати квіти та запросити на обід у кафе.
Привіт.
Привіт.
Віка на мобілу щось не відповідає. Вона на зборах чи що?
Так вона уже тиждень у відпустці. А ти що, не в курсі?
В смислі?
Начебто з тобою хотіла час провести.
Та візьми ти ту трубку.
Pronunciation. Ну, мені дуже подобається, як в тебе це виходить. А можна ще раз?
Припини. Вадік, що ти тут робиш?
Це ти тут що робиш? Ти спиш з нею?
Вадік, не треба! Я все дома поясню, будь ласка. Макс, все, все, Макс! Не треба, йди! Йди, мені треба поговорити з чоловіком.
Ну, давай, давай, розказуй, як давно я рогатий.
Будь ласка, не вигадуй.
Це ти в нас сочинять любиш. Заливала про роботу, а сама тут.
Да я щодня займалась з ним англійською мовою заради роботи, все.
Та ти що?
Да я тобі просто не казала, бо ти до кожного стовпа приревнуєш.
А ти дурнішого, ти нічого не могла придумати, а?
Та хіба з тобою взагалі можна нормально говорити? Ти знаєш, що я вже рік намагаюсь перейти до міжнародного відділу, і це для мене шанс.
Ну, давай, давай, давай! Розказуй, я поки лапшу звук познімаю.
Да я знала, що саме так і буде.
Вадим був певен, дружина його зрадила. Він вирішив ночувати в маршрутці, щоб не бачити Віку.
Віка.
Вийди звідси.
Ти мені обітницю давала. Ти говорила, що кохатимеш, що вірною будеш.
Ну, давала і що. А тепер я з ним.
Ти її недостойний, ти мямля і нікчема.
Це ви винуваті.
Цікаво. І що ж ви мені інкримінуєте?
Сказали, що я перестану ревнувати, а слабо було сказати, що я бачу віщі сни про зраду.
Звідки така інформація? Це ви у сні побачили чи, можливо, застукали дружину на гарячому?
Типу, мені мало того, що вона взяла отпуск і з Максом по парках шляється.
Ти як вона це пояснила?
Сказала, що вчить англійську. Це тепер так називається. Насочиняла та.
Класичний приклад патологічних ревнощів.
Це що, я винний чи що?
Ви виконували мої завдання? Співала, як починали ревнувати?
Ну, один раз я послухав вашу дурну пораду. Цього мені вистачило.
Серце красуні. Співайте. Співайте. Сімейне життя налагодиться, як будете співати щодня. Все, я все сказав, ви вільні. Ви вільні. В широкому сенсі цього слова.
Так.
Наступний!
Після візиту до ловця у порожній квартирі Вадим почувався геть самотнім. У голову знову лізли важкі думки, що дружина покохала іншого, бо він нікчема і не вартий її. Щоб відігнати негатив, Вадим вирішив співати.
Ясними, теплими, літніми подихом, дотиком, очами до зорі вічністю пролетить. Мить як вік, ніч як вік, вік як мить. Пальцями, сльозами, губами, коклями.
Вибач мене. Я сама від себе в шоці. Думала, почнеш ревнувати, будемо сваритися.
Ти що, псих якийсь, мені що, чесно сказати не можна.
Ну, якщо чесно, то псих.
То ти не зраджувала мене?
Ну ти що, зовсім.
Ну, тепер я вірю. Тільки не обманюй мене більше ніколи, ніколи, добре?
Ніколи, ніколи.
Чому так зорі запалали, зорі запалали, ясні. Кінцева! Виходимо, не забуваємо речі.
А я як в бусик сідала, думала, це ви чи не ви, а як заспівали, впізнала.
Не поняв, а звідки ви мене знаєте?
Так ви ж в бухгалтерії всі на ваш канал підписані. Ви так красиво співаєте. Можна селфі?
Так, звичайно.
Пісні Вадима в соцмережах набирали популярності, тому пасажири впізнавали його, хотіли сфотографуватися, просили автограф. Вадим потроху звикав до слави і пишався собою.
Минув місяць. Налагодилося і сімейне життя хлопця. Разом з новим хобі Вадима в життя молодої родини війшла не тільки музика, а й затишні сімейні свята.
Привіт.
О, привіт. А у мене для тебе сюрприз.
Да?
Угу.
Мене теж. Оп.
Так. Хор. Результат 8849. Що це за довідка?
Ну, це якийсь прикол. Кицю, ну якось розширюй кругозор, бо уроки з малим будуть на тобі.
Які уроки? Вікуся! Вікусь, ти вагітна? Вікуся! Сонечко моє!
Ой!
Вікуся! Моя лапочка.
Ну все, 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 ну штормить, постав.
Слухай. <laughs> Забезпечимо бейбіку пристойне життя? Хто це пише?
Це з роботи. Мене щойно підвищили. Я в міжнародному відділі. Уявляєш, господи. Так. Зараз я швидко відповім. Ну, так ти кого хочеш? Синочка чи лапочку дочку?
М? Двійню. Я двійню хочу.
Відразу ж після звістки дружини про вагітність радість Вадима змінилася сумнівами. А що, як жінка таки його зрадила, і дитина не від нього? Вадим зателефонував Максимові і запропонував зустрітися, щоб відверто поговорити.
Привіт. Що ти хотів?
Послухай, я пацан простий, спитаю прямо. Ти спав з моєю дружиною?
О, яка заваруха пішла. Ну, скажу, як є. Я Віку люблю. І приїхав я заради неї.
Дитина від тебе?
Віка вагітна? Хоча для мене це нічого не міняє.
Так ти спав з нею чи ні?
А тебе це парить? Ну то розлучайся, а я на ній одружусь.
Алло, Віка? Я хочу, аби ти зробила тест на батьківство. Я хочу точно знати, що це моя дитина.
Вадим повернувся з рейсу. Він планував відвести дружину в клініку для ДНК-тесту на батьківство.
Ледве встиг. А наша нам сумка?
Я подумала, я поживу в іншому місці. Поставте, будь ласка, в багажник. Не чіпай.
Валиш до батька дитини?
Чесно, думай, як хочеш.
Ти хоча б скажи, хто він? Твій Макс, шеф.
На, це тобі. На пам'ять.
Валиш, бо совість нечиста, так?
Спочатку Вадим не міг повірити, що жінка кинула його. Він хотів ще раз поговорити з Вікою, та не зміг її знайти. Вадима охопив відчай. Хлопець благав ловця допомогти повернути кохану.
Її ніде нема, ні у матері, ні у подруг, ні у шефа, ні у Макса. Що я накоїв?
Які ви висновки для себе зробили?
Та що я став повним придурком через ці кляті сни, і тому моя сім'я розвалилась.
Прекрасно.
Що тут прекрасного?
Прекрасно те, що ви нарешті готові усвідомити, що підсвідомість вам показувала у снах, і змінитися.
Ви можете нормально пояснити, бо я нічого не розумію.
Якщо я скажу, ви не візьмете інформацію. Точно знаю, що сни не про Віку.
В смислі?
В коромислі. Готові переконатися у цьому?
Це...
Я проведу вас у контрольований сон. Там ви отримаєте всі відповіді.
Що це за фігня?
Ну, як знаєте, так-так, ні-ні, вирішувати вам.
Ну добре, давайте. Мені вже нічого втрачати.
Прекрасно. Ходімо за мною. Вдягайте, вдягайте сміливіше. Готові?
Угу.
Не хвилюйтесь, дивіться сюди. 5, 4, 3, 2, 1.
Уся.
Вадиме, що ви бачите, де ви знаходитесь?
Я вдома. Сонечко, ти вдома? Віки немає. Корзина з полуницею. Бред якийсь. Навіщо вона тут? Віка? Що за бред?
Ти тормоз. Ну шевелись давай, через тебе, ідіота, на ринок опоздаємо. А скільки ж треба клубніки продати? Ну ті мемлі.
А можна не оскорблять?
Хто з вами, Вадиме? Хто вас обзиває?
Мій батя.
Повертайтесь. 3, 2, 1. Що ви згадали?
Шов в кінці 90-х. Мій батя запретив мені тратити час на дурню. На співи.
І де ви співали?
В хорі. Забрав мене прямо перед концертом. А потім всі мої товариші поїхали на фестиваль у Прагу.
А ви? Що ви мали робити?
Вламувати на плантації клубніки, а потім продавати її на ринку з баті.
І що, батя, хвалив вас?
Та те там казав, що я мямля, а не мужик, якому жінка роги наставлятиме.
Саме тому ви думаєте, що я не варті гарної дружини, так?
Раніше я так і думав. А тепер я знаю. Я впевнений. Я вартий кохання. Я вартий Віки. І я мушу все виправити.
Чудово.
А, до речі, а скільки з мене?
Не варто. Головне, запам'ятайте, що не все в житті купляється за гроші. Ваш час вийшов.
Дякую.
Минув тиждень, а Вадим так і не міг знайти дружину ні у рідних, ні у знайомих. Та й на його дзвінки Віка не відповідала. Щоб остаточно не впасти у відчай, Вадим рятувався співом.
Ця пісня для моєї коханої дружини Віки.
Чому так зорі запалали, зорі запалали мені? Чому так зорі запалали, зорі запалали ясні? Вадим не бачив дружину цілий місяць, доки одного дня йому не зателефонувала теща.
Добре, я побіжу.
Вона вмовила доньку поговорити із чоловіком. Вадим приїхав на місце зустрічі.